Доброго вечора, пані та панове. Всім прекрасного часу проведення. Ваня, привіт!
Привіт, Степа, привіт всім.
У нас сьогодні традиційно фіналка GG Millions High Roll. Так, е, Ваню, поки в нас не відбулося серйозних змін за фіналку, я хочу тобі е, запропонувати традиційний або, може, трошки нетрадиційний Last Longer, тому що е, минулого разу я програв максимально, чи позаминулого разу, я програв максимально швидко, е, там в третій роздачі, і я е, коректую правила і хочу затестити новий формат.
Оу.
Так, у нас зараз роздачка ще. Е, поки
Да, максимальний кулер. Флоп просто казка. А, вот. Але і Сантьяго не може тут зіграти, крім як bet call all-in. Вот. Або сам сразу all-in поставити. В принципі, це не, не супер важливо. Він грає all-in, call. О, ну подивимося.
яка легка гра для дами валета.
Та, та, але даму і короля на рівері ніхто не відміняв, тому цей.
Ого. Торгочка. Як, яка різка зміна equity відбулася. Просто.
Так, окей. Е, так, да.
Так от, я продовжу про, про Last Longer, бо поки буду розповідати, вже всі повилітають. Я пропоную сьогодні вибрати по трьох кандидатів, по черзі, ти одного, я одного. І чий кандидат дійде найдальше, той і забере п'ятдесят турнірних доларів. От такий челендж.
Окей, я не беру Ніцше, він зараз Болдигіна буде вибивати, скоріш за все, або поїде шістдесят на сорок.
Окей, я вибираю, я на стадії представлення гравців, я вже знайшов свою симпатію. Я вибираю Ottomara, Ottomara Ladva, який шахіст, я поспішав трошки, бо щоб встигнути на фінальний стіл, дивимось виставлення.
Так.
Це дев'ятка.
Ой.
Ай-яй-яй, це грозюка. Ну, в принципі, для Домініка не страшно. От.
От і подвоєння для Равіда, до речі, на секундочку.
Або виліт, зараз подивимося.
Ні, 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 тузів королів не було ні в кого, хіба у когось першого. А десятка була, come on!
А вот і король, а вот і король прийшов. І Равід вилітає на цьому.
Я... Блін, я оцінив ситуацію, побачив, що тузів королів не вийшло, уявіть собі чат, е, наскільки вилітає, е, виростає наша equity, коли ми знаємо, що скільки, виходить, сім чотирнадцять карт.
Так, і дивимося, валетів, по-моєму, не було. Я думаю, що це Казімір не викидає. дванадцять блайндів, але... Хоча, ні, та ні, не викидає. Тут золоцвітовий. Е... Тут же, думаю, думаю, треба колоти.
Це так не викидаємо і молимо, що там були десятки мінус.
Але там туз дама.
Але валет по флопу.
Так. І слава Богу, що я Хуліан вибрав.
І це червоне.
<laughs> От, і у нас ще один гравець вилітає максимально по грязі.
Ой-ой-ой. Ні. No, балеріна капучино. О, no. Давай three-bet, Дімітар. Давай three-bet. І дами рятуються.
На хвилі успіху.
Теорії.
Так, а що у нас тут?
Хоча важко.
А тузи в даму, да?
Так, так я ж з самого початку то.
Так, ні, ні, давай, Сантьяго, ти тут не в тему. О, ладно, вирішив подарувати Казіміру трошки.
О. Не, невже дами врятуються?
Е... Да ні, ні, я... Хоча дуже страшно, типа raise, три bet, чотири bet і дами тут просто в шоці.
Дивись. Ну, а ти кажеш, е- не врятуються. Дивись, у нас три-бет рання в ранню, і ми чотирибетим чіпака. Уяви собі, як це виглядає. Так ми можемо подумати, що чіпак широко трибетить, і в нас можуть бути якісь е- широкі чотирибети, але Сантьяго нічого не показував. Блін, от Тамарчик, розберись.
Ладва дуже-дуже довго буду думати зараз.
Роз, розберись, будь ласка.
Тому що, дивись, у дев'яносто шостому range, ну, стандартний, скажімо так.
Так.
Сантьяго як чепак трибетить його. Е, то може бути широкий range. А от Казіміра, він тут не буде сильно широко залазити.
Ну.
От, але все одно, просто розумієш, що дванадцять блайндів всього.
Може. Піковий флеш, дивись, easy. Це піковий флеш. Дама вийшла, але це піковий флеш. Чат, скріньте.
Було б у нього двадцять блайндів, я б думаю, щоб in easy парив би дами, але коли дванадцять блайндів, це дуже складно зробити.
Піковий флеш. Ой, все, заберу слова. Даму давай тоді. Куди там дві дами показує? Ластову даму! Шахісти вперед! Ах. Ну, не везе мені з ласлонгером останнім часом. Ну, ми віримо в китайчика. В дев'яносто шостий вперед.
Так, ну Молдигін хоче ще все ж таки вилетіти, він вісім шість дефає. Хітає О С Д у Сантьяго Топара, і думаю, він чекпушить зараз на конбет в один блайнд. Навіть трошки більше поставив, да. Ну, дивимося. Дубль два, як то кажуть. Трійка бланк. Треба якусь картинку в ідеалі. Ну, шістка теж підходить, окей, Волдигін вилітає нарешті. А Геліас ще був, та, точно.
Ага.
Так, ну Данчев вирішив, що пора.
Ну, все, вісімки треба рити.
Пора. Е, вже наказу до дев'яносто шостого. До речі, сайз такий, скільки? дев'ять з половиною блайндів?
Та, я раху-, я рахую. Скільки це?
дев'ять з половиною блайндів.
Чи...
В ефективних стеках, в ефективних стеках сорок.
Я... А, блайндів. Бо, я, бо ти кажеш блайнди, а я собі в голові рахую е, ікси. Це
М,
чуть менше, ніж п'ять ікс.
Да, да, чотири сімдесят п'ять. Але, звісно, що дев'яносто шостий не викидає, є король валет, дуже-дуже дуже гарна рука.
Ой-ой-ой.
Так, Хайповоз доїхав, я так розумію. Але рівень два.
Отак ми пос-, поставили цей підкручений сайз, у нас максимально розіграний пот і вбивати важко.
Далі він, да, або чверть, або навіть п'яту ставить. Оцакий флоп, отакий флоп дуже шикарний для С Б.
Е,
Тому що е, тут і не може дуже широко захищатися дев'яносто шостий, всі карманки він фолдить, а ікси, е, ну окей, одну партяну далі пофолдить. Все. При максимально замазочна карта прийшла на тьорні. Цікаво, як зіграє Данчев. Я думаю, що треба далі ставити теж маленько. А рівер вже думати. Тому що валет десять є, дама десять, король де-, король десять, ладно. А ікси ж він протягує, тут всі ікси пікові, червові протягує, да, там у нього ж є там якийсь туз дев'ять, туз вісім.
Думаю, що рівером буде Валет Христовий.
Угу. Хоч максимального екшену, да? Або король хрестовий було б цікаво на рівері побачити.
Звісно. Я не здаюся, підтоплюю за свою останню конячку, не забувай.
Ах, ні!
Ой-ой, максимально погана карта для король валет.
Да.
Е, ну і все, я дев'яносто шість викидаю тут на пуш. Тому що він тепер нічого не б'є своїм король валет. Тільки чисті блефи, блефи доїхали. Е, ну який тут блеф повинен бути? Туз дев'ять? Різномасний, туз, туз дев'ять, окей. Ну ладно, тут можна придумати блефи, але чи буде він, наприклад, туз три червовий, він так ставити тьорнул, або, або бубнові, да, які він так само трибетний? Питання.
No way. Ну, вже нічого не б'єм, точно.
Так, так. Треба фолдити максимально ужасний рівер.
Ну, слабкі туз ікси, типу. І то о, частину з них, от, як бачимо, якраз доїхала. Ой-ой-ой.
Так, поїхали. дев'ять п'ять король дама, давно не було олинів у нас.
Та вирішив щось.
Понятно, все.
Ого, більш.
ГГ. Добре, що я на ні, ніц ще не поставив.
Не. Розхід, туз.
Не, не. Дімітар вирішив прям всіх наказати. У нас виставлення.
О, у нас тут теж бойовик драма зараз.
Бойовик драма два.
Ні, зараз бойовик. Бойовик, а чи буде драма?
Е, два.
А про що ми думаємо?
Да, е, ну він, він ГСЧ готує, правильно.
Що за slow roll?
Він чекає, чекає, поки карти правильно протасуються.
На правильній секунді, на правильній секунді. На п'ятдесят четвертій.
Да, да, да. Так, кол.
дев'яносто шостої немає.
Але десять, туз дама, шістдесят на сорок.
Ну дивіться, щоб не наказали, бачите.
Так, мій проти твого. Валетик є, так.
Ой, дуже важко.
Ой-ой-ой, щось дуже все погано. Це погано, да?
Дама зелено. Ладно, я вже не вірю, чесно кажучи, знаєте, деколи ще вболіваєш до, до рівера, а тут вже все.
Ні, все. джі джі.
А, ну, чат, ви самі знаєте, наказаний за slow roll, я не знаю, я би на місці, там, коли я б запушив слабшу руку, ніж туз дама, і побачив такі довгі роздуми, ну, типу, це ж кваліфіковані гравці, так, ну, турнір, грубо кажучи. Мені обідно, я реально презираю такі речі. Може, це трошки звучати так прикро з моєї сторони, але ну, я за толерантність.
Ну, це кулер.
Ну що, ще одне виставлення з Б В Б.
Але це почекай. Е, цікаво, він повинен лімпити тут.
Ну, ком, ком, я думаю, complete push зараз просто. Ні?
Е, Компліт, да. Я, до речі, дивився схожі роздачі сьогодні. Він ще хоче зіграти complete call
Так, ага.
з цією рукою. Complete three-bet вже, мабуть, не пролазить, да? Хоча якщо він дасть двісті п'ятдесят, то ж може пролізти п'ятсот. У тебе лям триста.
Та ні, дивись, це complete push.
Ну, по- по-простому complete push, да.
Хоча то такий size. Дивись, але то, то, що ти сказав, тут size такий, що, блін, от якщо на щось complete call, е, complete колити трибети, то ну, G G важко.
Ну, ти не забувай, що це машина, так машина грає, а люди взагалі так не грають.
По флопу синім, о, да.
Тому, звісно, по-людськи тут буде простий complete, ми ж заманюємо complete call, тому що там проти нас гра і їдуть руки гірше. Король валет дуже сильно, да. Е, ну і все, дочекалися, heads-up. Валет десять відкриває, call дев'ять шість. Так, попот теж попало в шістку, але слабенько. От тут чекаємо. <clears throat>
Дев'яточку ще для надійності. І валетка. River.
Та ні, він зараз ставить, ні? Сантьяго? Ні, чекаємо.
А Дімітар е, з яким? Один, два, три. П'ятий, п'ятий стек. П'ятий проти.
Дави, дави, як заслоуплеїв дуже добре.
<laughs>
От, дав доїхати.
Ні.
Е, і, звісно, зараз ти на рівері отримаєш жирний value bet, просто, ну, прям pot bet, щось таке, натиснеш call.
Навангував.
Я думаю, Дімітару...
Та, там, там вже навіть рейза не буде. Хоча.
А, ну, типу, всі стріти він порейзив, от він ставить, типу, pot bet, ну, рейзити нема куди. Е, вот, виходить, е, просто call тиснемо дев'ять шість.
От та, Сантьяго не схожий на те, що він любить, але.
Тобто, якби ти хочеш слоплеїти, слоплей сім вісім пікові, наприклад, окей, одна рука буде, я куди заграти, чи call, чи push, але дев'ять шість вже якби не пролазить.
Але.
Там вже є е, валет дев'ять, е, як мінімум, є якась...
Але дивись, не поспішає, ну він ж явно думає над рейзом, диви.
Угу.
І що нам отак розповідають. Ну, ну, типу, він зараз подумає, валет, туз валет нас не рейзить на такий size, так? Ну, типу, умовний старший валет ніякий не повинен рейзити. На over... Це overbet був. Ну, не overbet, pot bet. Окей.
Pot bet, так.
Мікро overbet, pot bet. І або там блеф, ну, полярно, полярний такий raise. Чи є slow play? Аня? Може якісь, е, та може бути по профлопу, як вони зіграли, типу чотири валет, п'ять валет, щось таке?
Raise call.
Jackson п'ять рука.
Е, е, ну, Дімітар чекнув флоп, а якщо у тебе валет п'ять, то навіщо тобі бетати turn тоді, непонятно.
Виглядає.
Е, вот.
Так, чорно вони прочекали, що? Come on.
Ні, ні, вони флоп прочекали, і е, turn Сантьяго зіграв check-call з, з двома парами.
Ти що сказав? А, check call просто.
Так, так. Ти бачиш, е,
Ну, ну так що, так що, так чи колі немає валет п'ять, чи ти прошу? Ой, заколив, нічого собі.
чи заколов. Ну, коротше, значить, е, я тут не правий. Е, Він слоуплеїв, як абсолютний нас, на тьорні зіграв чек-рейз і просто ідеально зіграв він. Е, Дав доїхати, тому що check behind часто будуть. Хоча в хедзапі трошки інакше працює, да, ніж е, в іншій стадії, е, в іншому там три макс або більше.
До речі, що тут робимо? Це ж не call? Торгувати? Що?
Е, ну, я не знаю. <laughs> Гарний експерт, несіть нового. Я не знаю, що вам робити. Е, Блайнди сто двадцять, да. Call.
Ой, поїхали на счет виставлення.
Поїхали на нашу.
Класичний coin. Трошки блочить по стрітам і по масті важкувато. Прямі аути є шість. Ого, і це трійка рівером.
чотири, п'ять, шість, сім. Трійка рівером поділились, йдемо далі. Ні, король. Окей, тепер вони зрівнялись знову. Наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову, так.
Почнімо її знову. Я колись для себе думав, е, категорія гравців, які мають дуже багато слоуплеїв в арсеналі, дуже неприємна. Їх дуже важко е, ну, важко розкласти на діапазони, так? Тому що е, руки, які мали би там ставити, які ми знаємо.
Ну так. Треба просто їх тайто, що ви любите, більше підконтролити, е, не ставити спекулятивні руки, flop turn.
І тричка рівером! Ой-ой. Блін, ну в другий раз е, прозбирають майже до кінця, і ще й вирівнюється, ще й переганяє. Ой, Вань, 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 не дивись.
Він же не дав із Тузи валети.
От.
О. І да, до речі, тут стрім він пушить, пушить або колить. О, прикольно, що лімп
Але найбільший прикол, що він зараз тузи поколить, і зараз ще action killer flop буде. Ах, це, це було очевидно.
поки що немає екшн кілера.
Я читаю це. Ну, в принципі, так.
І король буде екшн кілер.
Як цей чувак допустив три секунди таймбанку, ой, Юрчик, ти, напевно, рідко на трансляціях.
Тільки
Це настільки часта ситуація. До хедзапу майже кожен. Ми перше дивувалися, пам'ятаю, якось на почат... перших фіналках, а зараз це як... Це дуже часто. Ну, кожна друга, мені здається. Кожен другий хедзап сидить хтось з таким таймбанком. Ну, фіналка, важкі рішення.
так, я пам'ятаю, що навіть ще до хедзапа люди без таймбанку залишаються. Ну все, прийшли максимально бланки і е, валети треба на велю ставити.
І, і, і навіть
Маб- мабуть. Ну, думаю, що так, дев'ятка відкалює.
І навіть логічне по-,
А вот, але блеф, блефкечити дуже погано з валетами, тому що ти блочиш абсолютно всі блефи неадекватні, валет десять. І козик snap call.
Ось, о, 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 тут він відснепав. І, до речі, дуже логічне пояснення для е, таймбанку ж відсутності, пояснення і виправдання одночасно, що ми всю дорогу йшли чіплідером, відповідно, ми ширше катаємо і граємо більшу кількість роздач, ви можете подивитися, хоча це в пів всього турніру, але все одно ми грали найбільшу там кількість роздач і на фіналці, бо були чіплідерами, відповідно, більше шансів його спалити. А це ми пушимо, до речі, як ми Fallout вісім від компліту дванадцять.
Валет вісім пуш, валет вісім, ну, валет вісім по-любому на стек граємо, скільки блайндів?
Ого.
дванадцять?
Ну, але краще за пуш.
Ну, але пуш краще мені, але пуш краще, ніж...
І що, п'ятірочка рівером! Єй!
Боу.
<laughs> Сідає.
джі джі.
А отак, друзі, вітаємо Сантьяго з перемогою.